Погіршення, да, бо дуже важко дихати. Діти постійно кашляють, постійно боліють. Це, звісно, щось є.
Декілька днів поспіль жителі Рівного скаржаться в соцмережах на неприємний запах. Кажуть, це викликає погіршення самопочуття.
Щось, можливо, воно є, хоча пише завжди в новинах, що ну, якби нормально, але ж зараз дуже багато боліє, і я думаю, що це теж дуже впливає сильно і на дітей, і на дорослих.
У місцевому гідрометцентрі кажуть, що обговорення щодо неприємного запаху у місті бачили. Однак, за їхніми даними, жодних порушень щодо забруднення повітря не зафіксовано.
24-25 лютого було багато прозвучала інформація про те, що рівень забруднення повітря в місті Рівному був якийсь не такий, як завжди. Але за даними нашої лабораторії, перевищень гранично допустимих концентрацій по забруднених домішках у повітрі не спостерігалося. І рівень забруднення повітря по місту Рівному у ці дні був у межах норми.
На те, що важко на дворі дихати, люди нарікали і напередодні ввечері. Однак в гідрометцентрі знову усе в нормі.
На сьогодні стан повітря, стан забруднення повітря по місті в нормі. Перевищень немає, тому що вже дані спостережники нам в лабораторії вранці принесли, техніки-лаборанти вже їх обробили, і на сьогодні я вам можу сказати, що станом на 26 лютого рівень забруднення атмосферного повітря в нормі, перевищень ГДК немає.
Подібні обговорення щодо неприємного запаху у місті є лише у соцмережах, адже опитані нами рівняни не помічали змін.
Ви знаєте, що ні, не помічала. Я, правда, не дуже так уже цілий день на дворі, може, якісь періоди десь воно там появляється.
Ні, насправді не помічала. Ну, я в більшості в центрі знаходжуся або в районі Боярка, тому, в принципі, нічого такого не помічала.
Запахи ні. У мене вік такий, що здоров'я вже так часом говорить за себе. То я якось це не приєдную до цього.
У свою чергу в гідрометцентрі додають, що імовірний запах, про який пишуть у соцмережах, пов'язаний з тривалим домінуванням антициклону в лютому, адже погода була здебільшого малохмарною, морозною та сухою, з періодичними серпанками та легким туманом.
Може, десь трошки так спровокувало такий запах, за даними наших спеціалістів нашого Рівненського обласного центру гідрометеорології, така у лютому склалася метеорологічна ситуація, що так якби ми маємо слабенький вітер на вулиці, область високого тиску, ще трошечки, може, це спровокувало, що десь, може, домішки більш накопичилися в атмосферному повітрі. Бо тому що якщо вітер більше, ми самі розуміємо, що домішки будуть швидше розвіюватися, розсіюватися. А так, може, так просто, що співпало. От. А в цілому ситуація нормальна.
Водночас на одній із онлайн-платформ, яка стежить за якістю повітря в Україні, вказано, що якість повітря в Рівному шкідлива, щоправда, лише для чутливих груп населення. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.